Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Мабуть, усі люблять малосольні огірочки, та не всі вміють їх готувати. Отож у цьому відео найпростіший і найсмачніший рецепт малосольних огірків, а також усі секрети. Отже, перше це огірочки. Можна брати для малосольних будь-які сорти, навіть ті, що не призначені для квашення. Якщо огірочки у вас свіжозірвані, щойно із грядки, то їх достатньо помити. Якщо ж вони у вас десь трошки полежали, чи ви їх придбали на ринку, то їх слід помити і на 40 хвилин, чи на годинку, чи навіть і на дві замочити у холодній воді. Далі їх слід обрізати. Для того, щоб розсіл швидше всотувався у огірки. Можна просто ось так обрізати і закладати в банку. Можна для того, щоб пришвидшити їхню готовність, проколоти шпажкою чи голкою, тобто якимсь гострим предметом. Такі огірки просоліють швидше. Можна це зробити ножем, ось так кінчиком в кількох місцях проколоти. Дехто робить ще таку маніпуляцію, особливо на великих огірках. Значить, розрізає вздовж майже до кінця, а тепер перпендикулярно. Ось так. Виходить огірочок ось такий. Можна просто, особливо більші огірки, взяти і розрізати не до кінця, а можна й до кінця, щоб було дві половинки. Це якщо ви хочете, щоб дуже швидко вони були готові. Я просто накидала огірки в банку. Якщо ж ви хочете, щоб їх помістилося що якнайбільше, маєте час та натхнення, то можна поставити їх сторчма. Тоді влазить максимально багато. Далі сіль. Я беру кам'яну, не йодовану і не дрібненьку, а ось таку середню або крупну.
Скільки давати? Є різні рецепти. Середньостатистична норма – це 2 столових ложки із невеликим горбком. Якщо ви ніколи не робили, зробіть отак з 2 столовими ложками, спробуєте і ви зрозумієте, що вам і скільки подобається. Жінкам, як правило, вистачає, а чоловіки, як правило, люблять такі солоніші. Тому можна дати і 2 ложки з верхом, або 2,5, якщо без верха. Далі спеції. Базовими вважаються хрін, і корінь, і листя, часник. Можна брати зубці, а можна брати самі стрілки, чи ще окрім зубців і стрілки. До речі, коли вони молоденькі, то вони з'їдаються дуже смачні. І кріп. Можна, звичайно, додавати листя вишні, листя смородини, все, що ви любите. У квашені огірки на зиму я додаю це, але для малосольних я використовую лише хрін, кріп та часник. І ще один такий секретик. Якщо ви не маєте свого городу, своїх таких зелених пряних овочів, а ви купуєте огірки і це все на ринку, а на ринку хрін ще не продається, ви можете робити без хріну. Просто кріп, якщо нема стеблами, ви завжди, навіть взимку, знайдете зелень кропу і часничок. І цього теж буде достатньо. Для того, щоб пряні овочі максимально віддали свої аромати, їх треба дрібно порізати. Можна навіть потерти на тертку хрін і часник. А можна через часникодавку. Я ж просто розрізаю, щоб часничок максимально віддавав свій аромат. Ось так кидаю. І кріп теж треба, якщо стебло, то порізати. І навіть оці такі молоденькі листочки порізати, щоб він максимально віддавав аромат. Далі це все слід залити чистою холодною питною водою, без хлору. У когось, можливо, вона в колодязі така водичка, у когось у водогоні, у когось з бутля. Але вона має бути без хлору, чистенька, питна, холодна вода. Залили. Далі закриваємо капроновою кришкою звичайною. І нехай вони стоять за кімнатної температури. Але не ставте на підвіконня, де світить яскраве сонце, тому що вони тоді, можливо, швидше приготуються, але буде такий дещо грубуватий смак.
Наступне, коли можна вживати? Ось я роблю ввечері, огірочки я проколювала, тому вже ми будемо ними снідати. Звичайно, кислота в них ще не буде відчуватися, хоча процеси ферментації вже підуть, вони будуть такі молоденькі малосольні огірочки. Через добу, тобто завтра ввечері, вони матимуть уже такий більш виражений смак квашених. Ну, а на наступну добу то вже кислота так більше відчуватиметься, вони будуть такими більш пікантними. Тут основне те, що ви можете пробувати їх на будь-якому етапі. Якщо вони у вас простоять там 5 днів, вони перетворяться у звичайні квашені огірки. І їх теж, звичайно, можна буде їсти. Ще один такий момент. Оце я заквасила огірки. За завтрашній день <laughs> ми їх з'їмо. Трохи до сніданку, трохи десь там на протязі дня, до вечері. Як правило, ми за день таку баночку з'їдаємо. І далі я в цей самий розсіл, він вже буде мати кислинку в собі, і я туди просто накидаю свіжих огірочків, і вони дуже швидко приготуються. І так я роблю два рази. Тобто заквасила ось так, як я показую у відео, огірочки з'їли, я туди раз накидаю огірки, ми їх з'їдаємо, і ще один раз можна так робити. А далі вже розсіл стає таким занадто кислим, як для малосольних. Ну, звичайно, що це залежить від того, наскільки ви швидко будете з'їдати, тому що, можливо, ви цю баночку 3 дні будете їсти, то тоді ще один раз можна вкинути, а щоб ще раз, то не треба вже буде цього робити. Якщо ж ви за день банку з'їдаєте, то можна вкидати 2 рази ще в цей готовий розсіл. І огірочки тоді швидко приготуються. Хто любить гострі страви, може кинути сюди червоного перцю, свіжого, чи сушеного, чи сушеного і перемеленого, який вам до вподоби. Я, коли на зиму квашу огірки, я гострий перець люблю туди додавати, але до малосольних, наприклад, ні. Хоча хто любить, можна, звичайно, додати. Отож, хто ще не готував, пробуйте, готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!